Вогонь здає позиції. Увечері пожежники відзвітували про перемогу над найбільшим осередком займання – пожежею у Дарницькому лісгоспі, це Броварський район. Саме звідти чорний дим повалив на столицю, передусім на Лівий берег та Оболонь. Разом з тим про цілковиту перемогу над стихією говорити зарано. Адже навколо Києва продовжують тліти одразу вісім торфовищ. Більше дізнаємося у Інни Боднар, вона зараз на прямому зв'язку з нами. Отже, Інно, де ти зараз безпосередньо перебуваєш, що видно, ну і що кажуть рятувальники?
Єгоре, ми знаходимося у Дарницькому лісопарковому господарстві. Це ліс під Києвом, де напередодні палало тридцять два гектари, від яких, зрештою, смогом накрило Київ. Як ти бачиш, зараз тут туману ніякого немає, ні диму, нічого. А хвил-, кілька хвилин тому тут все ж таки був такий невеличкий дим біля землі, але це просто ранковий туман, геть не те, що не дим від, від горіння. А, але тут працюють і рятувальники, і лісники, і добровольці. Вони все ж таки прочісують територію, яка горіла. Для чого вони це роблять, нам розповість заступник керівника Держслужби з надзвичайної ситуації Києва. Скажіть, будь ласка, навіщо тут й досі працюють рятувальники і волонтери?
Всю ніч ми прочісували територію, територія досить велика. Зараз на деяких місцях продовжується тління пеньків. Пеньків, пеньків, які е, тліють, і ми зараз буквально декілька хвилин тому розкопали один з них на глибині метра десять. Пеньок тліє, довелося розкопувати його і закопувати по новій, щоб перекрити доступ кисню, щоб припинити тління і, відповідно, викид диму.
Скажіть, будь ласка, скільки ще потрібно днів чи годин от прочісувати і закопувати осередки?
Все буде залежати від кількості народу і погодних факторів. Якщо буде дощ, то це закінчиться дуже швидко. Якщо дощу не буде, то день-два треба буде проходити, прочісувати і контролювати всю цю ситуацію.
А синоптики, хочу вам сказати радісну новину, обіцяють дощ уже завтра. Так що тут рятувальники сподіваються, що пройде легка злива і пожеж більше в нас не буде. Студія.
І ми сподіваємося, спасибі. Про останні фази гасіння пожежі під Києвом розповіла Інна Боднар. Дякую.